А, Данило Галицький. Ми ще його сьогодні не показували. <laughs> Треба показати. Часто кажуть, а чого не показуєш Данила Галицького? От показав Данила Галицького. Все нормально. Можна йти далі. Точніше вертатися назад. Бо планували ми йти в інший бік. <laughs> Щойно став свідком кумедної ситуації. Кумедної ситуації. Підійшла жінка, не знаю, киянка, харків'янка, ну не буду казати. Не знаю, але по-русски до міліціонера поліцейського каже: не могу найти улицу, не подскажете? Він каже, та да, звичайно, пані, та підскаже. Говорить, улица Пивальная. Каже, у Львові нема такого? Ні, ні, Пивальная, пиво, пиво, Пивальная. Каже, та підвальна. Каже, ні, улица Пивальная, пиво. От таке. Не знаю, знайшла, не знайшла. Але я теж чомусь думаю, що мова йде про вулицю Підвальну. <laughs> Просто вона десь букву загубила. А ми біля Галицького базару доходимо до площі Соборної. Тут нас гуляно-перегуляно. <laughs> Та, здавалось би, не площа ринок, але ця частина міста ми теж часто показуємо. Але можемо подивитися ще раз. Так. Зараз ми йдемо в напрямку до площі Петрушевича. О, Тесла. У Львові багато Тесл. У Львові Теслою нікого не здивуєш. <laughs> Я не здивуюся, коли десь по селі буде Тесла. І знаєте, замість коней поперед плужка Тесла. Хтось буде на Теслі орати і садити бульбу під плужок. Я зовсім не здивуюся. Бо тих Тесл вже як гной у Львові. Точніше, гній у Львові важче знайти, <laughs> ніж Теслу, але ми відволіклися. Ми йдемо на площу Петрушевича. Наші джерела повідомили, що там заквітли сакури. Ми на них подивимося. Так, уявіть собі, як ми зганьбимося і наші джерела як зганьбляться, якщо ми прийдемо, а сакури ще не квітнуть. Так? Або квітнуть не так феєрично, як ми це собі уявляли. А, тим часом це вулиця Франка. Нагадаю, у нас <coughs> є дуже багато відтинків Франка знятої. Напевно, у нас ця вулиця Франка є просто не одним шматком, а по частинах. Тому, кому цікаво подивитися на вулицю Франка, переходьте до нас, шукайте, вводьте Львів, вулиця Івана Франка. А і ви побачите вулицю Івана Франка. У нас на каналі є дуже і дуже багато відео з вулиці Івана Франка. Що, йдемо на той бік? Та, мабуть, треба йти на той бік. А, тут нам писали, колись був сквер, бачите, а зараз готельчик такий великий з'явився.
Пройдемось іноді для різноманітності. Цим боком вулиці Івана Франка, я пам'ятаю, ми зараз йшли з того боку. Та, тут з'явилась зупинка. Колись давно тут була зупинка, потім її не було. Тепер вона знову з'явилася. Бачите, відійти трошки далі від площі Ринок. Місто реально порожнє. Ну і на площі Ринок не дуже багато людей, але тут взагалі нуль на нулі. Багато чого закрилось на вулиці Івана Франка. Колись було більше магазинів і кафе, ну, було живіше тут життя на вулиці Івана Франка. Зараз вона вже не така, та й не тільки вона. Дуже багато вулиць у Львові змінилися. Тут, до речі, яку вулицю в бік не йди, от Личаківська була, у нас є вся Личаківська, майже до Винників. Далі була Пекарська, у нас є вся Пекарська. І навіть довше. І от зараз вулиця Костя Левицького, у нас є вулиця Костя Левицького вся. Йдемо далі, буде зелена. У нас є вся зелена. Ну і не кажуть, що є вся князя Романа. Та тут взагалі в Охулі в нас все є. Всі вулиці. Більші, менші. Тому заходьте, переглядайте. Так, ще треба зорієнтуватися, з якого боку до сакур треба підходити, <laughs> щоб по сонцю вам гарно було їх показати. Трошки далі була чародійка. Ібіс тепер. А трамвайчик номер 9. Трамвайчик номер 9 тепер на Торф'яну їздить з вокзалу. Він колись був вокзал-вокзал через центр, або центр-центр через вокзал. Зараз змінився його маршрут. А, от Франка пішла правіше, а ми виходимо на початок вулиці Зеленої. Вулиця Зелена, зокрема, її початок у нас теж є вже знятий, перезнятий. Але зараз ми йдемо до Петрушевича. Подивитися, як квітнуть сакури. Краще тут перейти через дорогу, а потім там ще раз перейдемо через дорогу. Так, хтось мене питав, чи університет пива працює. Та мені здається, що вже <laughs> студенти відівчилися тут. Дійшло до того, що магазин м'ясо не працює, правда? То що хотіти від університету пива?
А ти де банк ще працює. Та, і то туди далі прямо вулиця Зелена. Тут перейдемо чи далі. Ого, я навіть не думав, що так порожньо. Тут можна йти як хочеш. Хоч навскіз. Хоч по діагоналі. Нуль автомобільчиків, але це так жене, так навіть <laughs> не зважає на те, що я на переході. Ну що, зараз настане момент істини. Або сакури квітнуть гарно, або ще не розквітли. Я все-таки довіряю своїм джерелам і думаю, що вони розквітли.
Veterin
Ха! Є сакури, квітнуть. Good, nice. Very, very good. Das ist fantastisch. Тут маленькі, далі більші. Є навіть черга невеличка. Традиційно.
Візьмеш, ну, що я в тій алеї, так? Розумієш?
Десь там
Десь там я є.
Штуки муки інстаблогерів, щоб гарно виглядати. Пройдемося. Кілька кроків далі, там сакур багато. Вистачить на всіх.
І перейдемо ще кілька кроків далі. Аж до зеленої є сакури. Всі вже розквітли. Можна переглядати, насолоджуватися.
Ну нажміть. Нажміть.